Позитивну конотацію, це лише негативна конотація.
Ну, якщо ми говоримо про пропаганду і контрпропаганду в умовах війни, очевидно, що ми розглядаємо тоді пропаганду як інструмент поширення певних наративів. В умовах, коли в нас є агресор, ми жертва, відповідно, наша пропаганда набуває позитивної конотації. Якщо ми подивимося в інформаційний простір, проведемо контент-аналіз, ми побачимо, що ставлення до слова пропаганда, вона достатньо нейтрально позитивне. І це ситуація останнього часу, ситуація двадцять другого року. Але так не було весь час. З чотирнадцятого року ставлення до пропаганди і до контрпропаганди розглядалося як щось, як рудимент певний. І це ознака того, що в свій час ми активно заперечували наявність того, про що я буду говорити сьогодні в своїй доповіді, як когнітивних та парадигмальних воєн. З одного боку, Російська Федерація освоює досвід радянської спадщини, про це достатньо непогано. Я вважаю, що одні з найкращих робіт, які були написані останнім часом про когнітивні, інформаційні та парадигмальні воїни, це якраз було описано паном Горбуліним. Його відома робота про те, як Росія адаптувала методології ідеологічної війни, розроблені в свій час ка де бе і Радянським Союзом, політичним керівництвом Радянського Союзу. І ці методики, вони були творчо переосмислені в умовах постіндустріального інформаційного суспільства і застосовані Росією зараз.